Всім привіт! Сьогодні у нас загальний розклад на тему, що він думає про мене. Так як розклад загальний, програтися може не всім. Чотири варіанти. Обирайте собі каблучку. І так, перша каблучечка зі серцем. Хто обрав перший варіант? Що він думає про вас? О, тут є почуття закоханості, але, можливо, він зараз сам ще це не зовсім розуміє і намагається трохи стримувати свої думки. Є якісь страхи у нього. Можливо, у нього раніше були відношення, які не дуже гарно закінчилися, тому він може трохи побоюватися відношень. Так, він боїться. Трохи так, трохи є страхів, але, скоріш за все, вони із-за колишніх відношень. Або вони в нього тільки недавно закінчилися, тому він, можливо, ще не, до, не зовсім повністю їх пережив. Але до вас почуття закоханості є. Так, хто обрав другу каблучку? Що він думає про вас? Ну, у нього можливі думки пов'язані більш з співпрацею з вами, або з якимось мероприємствами. Хотілося б так погуляти трохи, гарно розслабитися, налегкі так. Щось як, якихось постійних почуттів я не бачу таких. Тут більше погуляти, більш дружні відносини, ну, кудись разом поїхати, щось разом зробити.
Якщо ви разом працюєте, то, можливо, і питання пов'язані з вашими якоюсь спільною роботою чи спільними проєктами. Так, переходимо до третього варіанта. Каблучка у вигляді павучка. Що він думає про вас? А тут досить багато може думати про вас. Є почуття, є емоції. Ви йому подобаєтесь. Але, можливо, якщо у вас перед цим була якась е, ссора, то, можливо, ще може обдумувати, е, чому вона пройшла, як її виправити, для того, щоб е, знов бути в взаємовідносинах. Тобто, тобто, як кому випала, е, вибрав цей варіант, у вас була недавно ссора, то він е, хоче примирення. І четвертий варіант, отаке маленьке, тоненьке, маленька тоненька каблучка з чорним камінчиком. Про що він думає? Ну, він думає більше варіантів про вас, що ви дуже гарна жінка. Така, що, знаєте, такі жінки на дорозі не валяються. І треба багато а, їй давати емоцій. Дуже розкішна жінка, дуже розумна, аби з ким гуляти не буде. Тому треба обережно, обережно з нею розвивати відносини. Обдумаю, які подальші плани стосовно вас. Дякую всім, хто подивився розклад. Нагадую, він загальний. За розкладом за вас пишіть мені телеграм. Дякую.